Доброго дня, гості та підписники каналу. Сьогодні ми запишемо коротеньке, але корисне відео. Багато хто стикався з ситуацією, коли включаєш пилосмок, а з фільтру йде стовп диму. Точніше, не диму, а пилу. Причому, що пилосмок працює, але стара модель, дуже важко підібрати фільтр, або зовсім неможливо, їх уже не випускають. Тому я знайшов такий вихід. Ми купили фільтр з AliExpress з Китаю, отакий HEPA фильтр універсальний. Товщина 1 см, розмір 15 на 15 см. Вартує такий фільтр за дві штучки $2 я віддав, навіть трошки менше. Що ми зробили? Тут стояв оригінальний фільтр повітряний. Бачите, пил всередині. Беремо наш новий, прикладуємо маркером, обводимо. Дуже гарно по ньому пише маркер. Трошки більше можна взяти, щоб не було зазорів, щоб пил не вилітав. І вирізаємо. От таким методом я зробив оцей фільтр. Користуюсь дуже, дуже гарно вийшло. Посилання на купівлю таких фільтрів скинув внизу під відео. Якщо вам сподобався контент і він для вас корисний, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і підтримуйте український контент.